У березні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року була задута перша доменна піч на металургійному підприємстві. Відтоді дата вважається днем народження Дніпровського металургійного заводу. Меткомбінату виповнилося вже сто тридцять п'ять років. Для артилерійського центру Української добровольчої армії виготовили та передали приладдя для навчання захисників. перше квітня. Згадаємо, що гумор під час війни – це також наша зброя, та поміркуємо, чому, попри все, сміятися треба. Про все це у новинах міської інформаційної служби. З вами Володимир Кремінь. Вітаю! Вихідні на Дніпропетровщині минули під постійні звуки сирен. За даними моніторингових каналів, за два дні на території області було оголошено вісімнадцять тривог. Найбільше постраждав Нікопольський район. Щодня кількість атак рахується вже десятками. Ворог активно почав застосовувати Еф Пе Ве-дрони. Цілий день ворог гатив по Нікопольщині. Від ранку майже два десятки атак. Тероризуючи район, окупанти застосували артилерію та безпілотники. За останні дні потерпали Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. На щастя, скрізь минулося без постраждалих. Але руйнувань чимало. Пошкоджені інфраструктурні об'єкти, адмінбудівля, розважальний центр, фермерське господарство, десятки житлових будинків, приватних та багатоповерхівок. Крайньої ночі агресор вдарив по Червоногригорівській громаді з важкої артилерії. Ранком два дрони «Камікадзе» спрямували на Нікополь. Попередньо в результаті влучання загиблих та постраждалих немає. На Дніпропетровщині завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність» вдалося зекономити майже шістсот мільйонів гривень. Про це розповів начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Заощаджували на недоречних нині закупівлях. Більше деталей в останньому зверненні начальника О В А.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує моніторити публічні закупівлі. Все, щоб запобігти зловживанням, встановити порушення законодавства у цій сфері, попередити недоцільне використання державних коштів. Торги, які викликали питання, із замовниками обговорюють на засіданнях. Зустрічі провели вже десять. Там йшлось про понад п'ятдесят тендерів. тридцять три з них переглянули. Суму витрат по одних зменшили, інші відмінили зовсім. Загалом завдяки фахівцям робочої групи заощадили понад п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень державних коштів. Суттєва сума, яку можна витратити на те, що зараз на часі, зокрема і на підтримку наших воїнів.
сто тридцять п'ять років виповнилося нашому містоутворюючому підприємству «Каметсталь». Під час війни металургійний гігант міцно тримає економічний фронт, забезпечуючи життєдіяльність Кам'янського, робочі місця та соціальні гарантії тисячам кам'янчанам та вимушеним переселенцям. За традицією до свого ювілею кращих металургів та хіміків вітали нагородами різних рівнів. Урочистий захід за участю голови міста та району, керівництва та колективу підприємства «Каметсталі» проходив на малій сцені театру імені Лесі Українки.
другого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на новозбудованому в селі Кам'янське металургійному підприємстві була задута перша доменна піч. Вся наступна історія підприємства пов'язана з розвитком виробничих процесів та підвищенням якості продукції. Попри складні часи, в дві тисячі двадцять третьому році на підприємстві було освоєно дев'ять нових видів товарної продукції. В умовах воєнного стану, попри енергетичні та логістичні обмеження, Каметсталь відправила споживачам майже два мільйони тонн товарної продукції за дві тисячі двадцять третій рік.
сто тридцять п'ять років тому підприємство було засновано, і разом з підприємством наше місто з невеликого селища стало великим індустріальним містом. В ці складні часи ви знаходите можливість впровадження нових видів продукції. Тисячі наших кам'янчан і вимушених переселенців працюють на, на підприємстві. Дякую за те, що своєчасно сплачуєте податки. Бажаю комбінату йти вперед, бажаю нам всім миру та перемоги. Дякую вам за вашу поважну і важливу роботу.
Я знаю, що ви люди, які віддаєтеся всім своїм серцем, всім своїм умінням, всім своїм професіоналізмом своїй роботі. Ми відчули це вашу допомогу не тільки в тому, що ви піднімаєте економіку і є бюджетоутворюючим підприємством нашого районного центру міста Кам'янське. Особливо це відчули, коли двадцять четвертого лютого сталася біда в нашій Україні. Первими, хто піднявся на допомогу і хто прийшов до районної військової адміністрації, це були ви і ваше керівництво з вашими засновниками, з питаннями, що допомагати.
Всі сто тридцять п'ять років сталеву історію успіху Каметсталі пишуть герої-металурги. Вони боронять Україну і тримають економічний фронт країни. Як і сто тридцять п'ять років тому вони будують майбутнє комбінату та міста.
Варимо сталь конверторну, працюємо скороченим штатом, тому що хлопці воюють, розуміємо, що треба працювати і треба допомагати.
У нас дуже гарний колектив. Всі дружні, спілкуються, підтримуємо одне одного, допомагаємо в роботі, всю роботу робимо разом. Гарний начальник, гарне керівництво, дуже подобається.
Окрім економічного фронту, каметсталівці підтримують гуманітарні та мілітарні ініціативи компанії, допомагають воїнам зе ес у та вимушеним переселенцям та підтримують сім'ї героїв.
Дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям за те, що вони боронять наш сьогоднішній день і дають нам можливість працювати.
Я вірю, що ми переможемо, що все буде Україна.
Для артилерійського центру Української добровольчої армії виготовили та передали вкрай потрібні макети для навчання захисників. Оснащення придбали за фінансової підтримки ГО «Бджола» та вже відправили курсантам для опрацювання.
Макети повністю ідентичні вісімдесят другому міномету, на якому працюють військові на передовій.
Це масогабаритні моделі. Нам зробило ваше місто. Я дуже вдячний заводу і керівництву. Бойові міномети є, на яких ми зараз вчимо курсантів. Вони потрібні там на передової, і вже ж в понеділок вони з цими мінометами, з нашими бойовими, виїжджають на бойові порядки.
За останній рік в артилерійському центрі ОДА підготували півтори тисячі фахівців.
До цього навчали на бойовому озброєнні, на бойових мінометів, але, на жаль, бойові міномети для навчання не дуже підходять, тому що вони виходять з ладу і працюють не за своїм прямим призначенням. Тому саме зараз от отримали макети масогабаритні, які повністю повторюють вісімдесят другі міномети. І зараз будемо проводити навчання саме на них.
Звернувся до Андрія Леонідовича. Ми домовились, що місто профінансує це, і я йому дуже вдячний. Це дійсності дуже необхідне обладнання для наших воїнів. Це міський голова з початку своєї каденції він підтримує Українську добровольчу армію і фінансово, і обладнанням. Формулювання «народ і армія єдине» і працюють задля перемоги. Тут якраз це є практичне втілення цієї форми.
У Кам'янському на базі СК «Прометей» відбувся захід, що став важливим кроком у підвищенні свідомості молоді щодо самозахисту. Організаторами виступили Молодіжна рада міста, громадська організація «Бджола» разом із управлінням молоді та спорту. Чому вчилися учасники та як їм це допоможе у житті, покажемо далі.
Головна мета – передати молоді знання про захист від вибухонебезпечних предметів та навчити ефективним прийомам у випадку нападу.
Підтримуємо молодь, підтримуємо здоровий спосіб життя, підтримуємо спорт, адже всі ці комплекси, вони дуже важливі для розвитку саме молоді в громаді. І сьогодні ми цьому всьому будемо навчатися, і думаю, що сьогодні багато молоді, яка дійсно цього прагне, майже сто учасників сьогодні. Це показує дійсно те, що це цікаво, це актуально. Попри все, ми будемо навчатися і такі заходи будемо впроваджувати ще не один раз.
Ми всі розуміємо, в який час неспокійний ми зараз живемо, і кожна людина має розуміти, як поводитися в нестандартних ситуаціях, коли є загроза особистому життю чи життю тих, хто поряд із вами. Тому, як на мене, це дуже-дуже корисний не тільки для молоді захід, а й, в принципі, для кожного українця сьогодні.
Рятувальник поділився досвідом та порадами щодо поведінки в небезпечних ситуаціях, розповів про небезпеку мін та на три де-стендах показав їх вигляд та розміри.
На сьогодні є однією з найактуальніших тем – це мінна небезпека, тому що, на жаль, тридцять відсотків нашої держави забруднені вибухонебезпечними предметами. І тому навчати молодь, підростаюче покоління дорослих та навіть вже похилого віку людей потрібно, і це потрібно знати, тому що основні правила з мінної небезпеки, вони досить прості, їх просто запам'ятати, і тому сьогодні були запрошені для того, щоб провести для молоді Кам'янського даний захід з мінної небезпеки.
Тренер провів практичні заняття з самозахисту, демонструючи прийоми, які можуть врятувати життя людей в різних ситуаціях.
Запросили провести деякий урок, невеликий урок з самозахисту, котрий буде підходити для всіх. Те, що було основне, основним завданням для нас, це було, щоб цей самозахист підходив як для дівчат, так і для хлопців різної статури, різного мускулатури. Публіка все ж таки була активна. Тому що, ну, от на моєму досвіді буває таке, що просто всі сидять і чекають вже, коли ж це все закінчиться. Тому сьогодні мені сподобалось, і публіка сподобалась, і, і організація сподобалась, все було круто.
Учасники активно залучались, відповідали на запитання та брали участь.
Так, дуже сподобалося.
Так, дуже сподобалось.
Ну, запам'ятали, як оборонятися в разі якоїсь ситуації, запам'ятали, як що не треба підходити близько, і радіус повинен бути двісті метрів від...
Так.
Ой, двісті кроків, так.
двісті кроків, двісті кроків.
Від
І дуже запам'яталося, як е, якщо людина тебе ззаді бере за шию, отак, <laughs> як саме виходити з ситуації, так.
реагувати.
Так. Е, так, сподобалося. Міни. Ну, про мінну безпеку, що якщо є касетна, да, ну, якщо є боєприпас, то ну, навколо є як мінімум ще десяток. Так.
Напевно, так, це було корисно.
Це було корисно та цікаво.
Це можна буде е, у житті вико- використати.
Подібні заходи спрямовані на формування в молоді свідомості щодо власної безпеки та реагування на небезпечні ситуації. Ініціатива організаторів отримала підтримку присутніх, що свідчить про актуальність та важливість проведення подібних заходів.
Раніше першого квітня кожна людина намагалася пожартувати, але війна змінила звичайні, а інколи примітивні жарти, перетворивши їх на зброю. Гумор став механізмом психологічного розвантаження, одним із способів форм опору. Тож про те, чому варто сміятися та як гумор переживає війну, розповість мій колега Володимир Кравченко.
Відомі меми, жарти, карикатури та скетчі, які висміюють ворога, піднімають бойовий дух та показують непохитність українців. Патріотичний гумор, який часто має гострий та саркастичний характер, допомагає людям впоратися зі стресом та тривогою. І при цьому підтримує Збройні сили України у вигляді донатів. Арт-діяч міського закладу відпочинку Олексій регулярно організовує заходи на користь військових.
Ну, захід, західний гумор, але мали свою, і це було дружньо, це було класно.
Сам в минулому він грав у К В К. Тоді це стало цілою субкультурою молоді. Але часи змінюються, і тепер у нас гумор став зброєю проти ворогів.
Дорогою, хоча вони хотіли, звісно. Я певен, що ну, гумор на часі, особливо якщо гумор допомагає наближати перемогу. Це може бути як підтримка моральна, так і підтримка фінансова, підтримка Збройних сил, підтримка всіх наших захисників, захисниць, донатами, зборами, подіями. Багато. Тих, хто сміється і стріляє. Раніше стріляв жартами, а зараз кулями.
До прикладу, за лютий в закладі Бохо на гумористичних заходах зібрали близько десяти тисяч гривень і вже передали на потреби Збройних сил України. А відомі українські гумористи на гастролях своїми програмами постійно збирають на потреби наших захисників.
Зараз такий час, зараз гумор, який має військову тематику, який має тематику висміювання нашого ворога, він стає не такий страшний, як він є, але не треба при цьому не треба забувати, що це все ж таки ворог, його нужно, його треба бити і бити на всіх фронтах.
Дует «Бампер і Сус» зі своїми палкими жартами-концертами Україною зібрали на два позашляховики і вже передали військовим.
Було десь тисяча двісті п'ятдесят чоловік, і такі, коли всі тисяча двісті п'ятдесят чоловік зриваються одним сміхом, то це, ну, цей момент ніколи ти в житті вже не забудеш.
А зараз, ну, так склалися обставини, що треба збирати гроші, треба рухатись вперед і стояти на місці може кожен, а ми вирішили, що треба якось, ну, рухатися.
Коротше, зробити людей веселими і як можна більше забезпечити Збройні Сили України.
Тим більше, що зараз багато дуже військових у нас ходить на концерти.
І якщо ти, ну, трохи артист, то зараз всі артисти з'їздять, збирають, допомагають, купують. І, ну, тобто така от історія.
Таким чином, гумор, психологічне розвантаження і, врешті-решт, допомога, збір коштів для З С У є важливими елементами, які допомагають українцям зберегти силу духу та впевненість у перемозі. Вони відіграють роль у зміцненні національної ідентичності та підтримці фронту в умовах війни.
Дорогі кам'янчани, я б- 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 бажаю вам скоріше перемоги, щоб ми всі е, радувалися цьому, що скоро буде. Я впевнений в цьому, що скоро буде перемога. Дай Боже.
На черзі маємо новини від Синоптик крапка ю а. У ніч на вівторок другого квітня передають плюс дванадцять градусів. Вдень рівно вдвічі вище, до плюс двадцяти чотирьох. Мінлива хмарність. Вітер південний місцями до восьми метрів на секунду. Неочікувана завтрашня спека ненадовго. Вже після середи передають зниження та опади. Попередньо очікують, що у квітні середня місячна температура повітря становитиме плюс вісім, плюс тринадцять градусів, а в частині областей вищою за норму. На цьому завершимо випуск новин від першого квітня. Шукайте на ютуб-каналі ТРК МІС нові проєкти моїх колег та стежте за нашими соціальними мережами. Там завжди знайдеться свіжа інформація щодо поточної ситуації у Кам'янському. Бережемо себе і зустрічаємо другий місяць весни з вірою у краще. На все добре.